Минулого тижня на Сумщині були зареєстровані перші випадки захворюваності на грип. Занедужало четверо мешканців Сумської громади, розповідає завідувачка відділенням епіднагляду та профілактики інфекційних захворювань Шосткинського районного відділу державної установи «Сумський обласний центр контролю та профілактики хвороб» Дар'я Сіра.
Перші випадки з початку епідсезону дві тисячі двадцять четвертого — дві тисячі двадцять п'ятого року. По Шосткинській громаді наразі захворюваності на грип у нас не зареєстровано, саме грип, тільки гострі респіраторні вірусні інфекції.
Зокрема, минулого тижня майже на шість відсотків збільшилася кількість випадків захворюваності на грип та ГРВІ у Сумській області. Втім, цей рівень залишається нижчим епідемічного порогу, зазначає фахівчиня.
Що стосується нашої Шосткинської громади, то захворюваність також на минулому тижні збільшилась на чотирнадцять і шість відсотків. І це більше за рахунок дитячого населення. Загалом захворіло двісті сімдесят чотири особи, із них сто шістдесят вісім дітей, це шістдесят один відсоток.
На лікарняне ліжко гостра респіраторно-вірусна інфекція вклала двадцять одну особу, серед яких тринадцять дітей. Найбільш інтенсивно епідемічний процес проявився серед дітей віком від п'яти до чотирнадцяти років та дорослого населення віком від тридцяти до шістдесяти чотирьох років. Дар'я Сіра роз'яснює, чим все ж таки відрізняються ГРВІ та грип.
Сезон він більш, ну, менш інтенсивний по захворюваності, ніж в минулому році.
До речі, останній небезпечний своїми тяжкими наслідками.
І взагалі більш грип, він більш починається раптово, різко, гостро. Захворюваність проявляється підвищенням різким температури, зазвичай це більше тридцяти восьми градусів, це ломота в тілі, в суглобах, біль. Це може бути прояв нежиттю тільки на третій день, як вже, скажімо, симптом такий ускладнення. Те ж саме стосується кашлю. А гострі респіраторні вірусні інфекції, вони дещо по-іншому проявляються. Це поступове захворювання, поступово проявляється. Це спочатку з недомагання, нежить, якийсь головний біль, температура не раптово підіймається, а поступово з тридцяти семи і вище. Але грип, він має досить важкі серйозні ускладнення, і тому не треба зволікати і займатися самолікуванням, а все ж таки зразу треба звертатися до свого лікаря для того, щоб він назначив відповідне лікування.
Варто зазначити, що ковід також входить до групи захворюваності на ГРВІ. За словами пані Сірої, минулого тижня кількість інфікованих на коронавірус мешканців Сумщини дещо збільшилася.
Так, захворіло двадцять сім осіб по Сумській області. Якщо порівняти з попереднім тижнем, то було шістнадцять осіб. Але все ж таки хочу нагадати, що був пік захворюваності на ковід дев'ятнадцять на тридцять п'ятому тижні, коли за тиждень захворіло сімсот шістдесят чотири особи. Що стосується нашої Шосткинської громади, то у нас захворіла на минулому тижні одна особа на ковід дев'ятнадцять, попередній тиждень це три особи. А пік захворюваності припав на вересень, коли було зареєстровано шістдесят вісім випадків, і найбільше це в серпні, дев'яносто п'ять випадків захворюваності на ковід дев'ятнадцять.
Тоді ковід забрав життя сімдесятип'ятирічної шосткинки. Жінка, яка протягом року не пройшла вакцинації, померла від ускладнень, викликаних хворобою. Убезпечити себе від грипу можна за допомогою вакцини. Проводиться щеплення перед або під час епідсезону. Купувати препарат треба за власний кошт, оскільки вакцинація від грипу не входить до календаря профілактичних щеплень, підкреслює фахівчиня.